Данія офіційно повернула Бразилії унікальну реліквію – індіанський плащ із 4000 пір'їн червоного ібіса. Священну для корінних народів Бразилії річ європейці вивезли за колоніальної доби в 17 столітті. Подія настільки важлива, що на церемонії біля Національного музею в Ріо-де-Жанейро був і президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва.
Моя позиція не змінилася. Я виступаю за права корінних народів на їхню територію та культуру, установлені Конституцією.
Церемоніальну накидку використовували в релігійних ритуалах народу Тупінамба з північно-східного штату Баїя. Мантію забрали, коли цю територію окупували голландці. Її довжина 1,8 метра. Уперше про неї згадано в данському документі 1689 року. Водночас вважають, що з Бразилії мантію вивезли приблизно за 50 років до цього.
Мантія Тупінамба є культурним уособленням корінних народів усієї Бразилії в його найбільшій і найпрекраснішій сутності. Вона є свідченням достатку багатого минулого, але також і надією на гідне майбутнє для всіх корінних народів Бразилії.
Мантію зберігали в етнографічній колекції Національного музею Данії. 2000 року музей надав її для виставки в Сан-Паулу. На церемонію до Ріо приїхало коло 170 представників народності Тупінамбу. З їхніх слів, у Європі є ще 10 таких накидок. Їх зберігають у музеях та бібліотеках Італії, Франції, Бельгії, Швейцарії та Данії.